Привіт, мої юні художники! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні будемо з вами малювати супер кота з Леді Баг. Ви давно просили його намалювати, не тільки цього героя, але й інших. Але ми сьогодні будемо малювати саме цього фантастичного чорного кота, супер кота. Приготуйте олівці, резиночку, точилочку. Хто буде працювати кольоровими олівцями, приготуйте альбом. Хто буде працювати маркерами, треба такий папір для маркерів, більш гладкий, по якому вони дуже гарно лягають. Хто фарбами, будь ласка. І будемо починати. Ми намалюємо нашого кота, він буде в нас стояти, буде розташований ось тут по центру нашого аркушу. Я буду працювати ось так горизонтально, ви можете розвернути аркуш і працювати вертикально, тоді він у вас вийде більшого розміру. Але давайте спочатку зробимо розмітку. У нас є, е, цей кіт, він виглядає як людина насправді, тому ми його так і будемо малювати. У нього є голова з вухами, в нього є тіло, таке, такі достатньо широкі плечі, є тулуб, є ноги в черевиках, є хвіст, в руках він тримає палицю. Десь він ось такий у нас буде. Це така приблизно розмітка, щоб ви якби могли розмістити, у вас все влізло. Є голова, є тулуб, є ноги. Ноги в нього достатньо довгі, вони довші за його тулуб значно. Давайте будемо малювати. Отже, його обличчя ми бачимо тільки підборіддя майже ось таке, бо він в масці. Але загалом голова більш схожа на, на таке коло з зачіскою. І тут в нього йде зачіска і вуха. Тут в нього маска, очі, як у кота, зелені. Ось так. Далі ми намалюємо, вже його йде костюм, шия, плечі.
В нього ось такого плану йде костюм. Далі тулуб. Він весь в чорному такому вбранні, в такій, то в нього і куртка, і чорні штани. Таке все. Отак. Тепер намалюємо його руку. В нього ще такі м, рукавиці. Намалюємо йому пальці. Тепер в цій руці він буде тримати палицю. Певно, вона якась магічна. Ви можете мені про це розповісти, що він за палицю тримає. Так, далі намалюємо його ноги. Трошки вони в нього такі призігнуті. І черевики, вони більші за розміром. Ось так. Ось такі черевики. І він же кіт, тому в нього має бути хвіст. Можемо зайві лінії одразу забрати звідси резиночкою. І будемо його розфарбовувати. Бачимо з його тіла тільки ось цю частинку. Зелені очі, чорна така маска, чорні вуха.
І далі в нього буде таке чорне вбрання. Ми можемо зробити, наприклад, повністю контур таким чорним, а потім вже взяти відтінки сірого і зафарбувати, щоб він в нас не вийшов, як злився з фоном, незрозуміло, де в нього куртка, де в нього штани. Якщо ми все зафарбуємо в один колір, буде незрозуміло. Зараз зробимо контур, хвіст. Жовтим зафарбуємо його волосся. Трошки схоже на аніме. Хтось цікавиться з вас аніме? Напишіть мені. Хотіла для вас записати ще декілька уроків таких по аніме цікавих. Тепер візьмемо такий сірий і трошки ним ось так будемо зафарбовувати. Бачите, воно не злива, не зливається в одне. Можемо ще взяти світліший відтінок. Де, е, де-ніде можна буде додати чорного, е, таким чином, якби об'єм створити тут, щоб у нас не все-все було однакове, десь більш темніше.
Ось так. І в нього ще є така палиця, на ній три жовті полоси йдуть. Розкажіть мені історію цієї палиці. Що він за допомогою цієї палиці робить? Ось так. Ось такий у нас з вами вийшов кіт. Суперкіт. Напишіть мені в коментарях, чи подобаються вам такі уроки, які б ви ще героїв хотіли намалювати, які ваші улюблені мультфільми, які ваші улюблені історії, які ваші улюблені герої. Пишіть мені обов'язково це все в коментарях, я все читаю. Підписуйтесь обов'язково, вас прошу, на канал, бо це допомагає його просуванню. А хто хоче, може ставати спонсорами каналу. Це допомога каналу, щоб він ще довше міг існувати. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Па-па!